Привіт, мужики. Ну, в принципі, як бачите, тирси вже хватає. Значить, так, отакий кулочок тут підпирає, щоб не бращало. Так. Зараз відкрию двері, щоб трохи було видніше. Так. Ну, в принципі, що я можу сказати? Підклей... Підклеїлося воно. Вроді би поки що тримається. Поки що тримається резина на колесі. В принципі, воно ріже. От такий METABO. Казали, написали мені в коментарях, щоб прорізати тут отвір, щоб випадала тирса. Ну, в принципі, треба буде подумати над таким удосконаленням, так сказати. В принципі, воно повинно туди видувати. Хоча е, тут пластмасова е, защита стоїть. І коли я її вийняв, зняв, то в принципі сюдою є де висипатися тирсі. То думаю, може лишніх надрізів не робить. Придеться коли, колись подарувати якому-небудь підписчику цю пилку ленточну, то куди ж вона буде така порізана? Щоб була в оригіналі максимально, як можна її оставити. Такс, ну що ж, всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей. Пока.